Ой, як гарно! Проволока попадалась у нас в минулому році, попадалась проволока шестерка. 20 січня, 25 рік. Нарешті. Хоч і тепло, але ми виїхали з Арпалом попрацювати трошки. Попрацювати. Так, трошки знімемо огляду по Арпалу. Дуже гарна машина, хто спостерігає, як ми в минулому році працювали, все продумано, зроблено для людей. Ось так сам собі приїхав, взяв на штокові, легенько відкрив, все воно саме, ручкою крутиш, можна все і самому все робити, звісно. Пускай, пускай. Ось так воно легко опускається і складається. І вже апарат готовий до роботи. До речі, дякуємо Арпалу за якісну техніку. Також дякуємо, знову у нас вийшло нюанс. В минулому році, хто спостерігає, ми робили, буду піднімати і балакати, робили. У нас були зміщення, ми вперли дуже товсту дровиняку і змістилися на муфті. Тут зроблені такі муфти, на шестернях муфти, які прокрутилися просто. Ну і ми так вчудили, що ми зламали там один болтик. І Арпал нам безкоштовно, без всяких претензій по рекламі там чи що, прислали нам дві ось цих муфточки, що стоять на шестерні, безкоштовно. Дякуємо, що вони підтримують своїх покупців. Дуже гарна фірма. Так що працюємо далі, покажемо, як будемо працювати. Ще є такий нюанс, який розповім, не кожен знає. Так як у нас в минулому році вийшло, що ми перервали кардан, такі ми працівники. Арпал витримав, бачимо, тут новий у нас кардан стоїть, крепкий вже. Перед тим, як починаєте працювати, саме краще відпустити ось цю муфту повністю. Для того, щоб вас, коли ви вставили дрючок, краще пробуксували ось ці муфти. Для того, щоб вони притерлись. Тому що за період, який вони стоять, вони приржавлюють. І потім муфта може не спрацювати, як у нас було в минулому році, розірвало гук на кардані. Так що відпустили, сунули ось такий дручечок гарний, десь до 10 см, воно вас пробуксувало, а потім уже потихеньку піджимаємо, так як нам потрібно працювати. Все, далі працюємо.
А тепер вставляємо і подивимося. І пішло. І пішло. І як гарно воно все пішло. Ось так перерубує навіть самі тоненькі, самі маленькі. Арпал — це машина. Ось як гарно зрізає. Такий зріз виходить. Чурочки, ну ось 9-10 сантиметрів. Все воно потихеньку. Швидкість транспортера регулюється, він гідравлічний. Дуже легко, більша, менша швидкість, все це регулюється. Отакі апарати. Дерева. Ой, як гарно. Як усе гарно. Апарат, то що надо. То, що надо. Те, що треба. Що доктор прописав якось. Вон ще одна деревина. Зручно гілкоруб, що взяв ти ось таку деревину, головне не більше 12 сантиметрів. Всунув. 2 секунди і все. І все гарно. Порубане, все-все до самих міленьких перерубані ось. Самі міленькі рубають. В чому перевага арпалу? І ножі, навіть проволока попадалась у нас в минулому році, попадалась проволока шестерка. Перерубувало тільки маленькі цяточки. Нам Арпал знову ж таки прислали були ножі взамін по гарантії, але ми хитрі і вони у нас лежать в запасі. Гарна дуже штука. Швидко і якісно.